Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся смачними перевіреними рецептами. Сьогодні хочу запропонувати 4 рецепти смачних налисників з смачними начинками. Як приготувати просту, соковиту та економну начинку з гречки, картоплі та грибів. Для приготування у першу чергу нам потрібна гречка. Її необхідно промити, процідити, залити холодною водою у каструлі з розрахунком 1 до 2. На одну склянку гречки 2 склянки води. Для цього рецепту потрібно 500 грамів гречки, які треба залити літром води. Отже, варимо гречку 15 хвилин від моменту закипіння під закритою кришкою. Далі перемелюємо готову крупу блендером. Після цього витягаємо з холодильника заморожені опеньки. В одному з моїх відео я розповідала, як правильно їх заморозити. У миску з меленою гречкою додаємо 500 грамів картопляного пюре без молока та масла. Масу розмішуємо до однорідності. Беремо пательню, вливаємо 2 столових ложки олії і смажимо 2 нарізаних кубиками цибулини при постійному перемішуванні до м'якості. Коли цибуля готова, всипаємо до неї 3 терті морквини середнього розміру. Їх теж смажимо до м'якості. А після додаємо 300 грамів розморожених опеньків. Цього разу смажимо недовго, щоб опеньки трохи зігрілися та просочилися овочевими соками. Засмажку солимо та перчимо за смаком, а потім висипаємо її в миску з гречкою та картоплею. Знову перчимо та солимо. Все розмішуємо до однорідності. У результаті ми отримуємо начинку. А зараз будемо складати налисники. Як приготувати млинці, ви можете побачити у попередніх моїх відео. Млинці розрізуємо навпіл, накладаємо 1-2 столових ложки начинки, скручуємо трикутником і так складаємо всі налисники. В змащену форму вершковим маслом викладаємо налисники і поверсі їх теж змащуємо вершковим маслом. Зверху викладаємо так само всі налисники і теж їх зверху змащуємо. Накриваємо фольгою І беремо духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Через 30 хвилин дивіться, яка краса у нас получилася. А який запах! Це соковита та ароматна начинка з фаршу. Для приготування нам потрібно взяти 1 кг 200 г яловичого фаршу або будь-якого іншого, 3 нарізані кубиками цибулини, 150 мл молока, сіль та перець за смаком, 20 г вершкового масла, 2 столових ложки рослинної олії. Ви її зараз не бачите, бо вона вже на пательні. Отже, беремо пательню з олією, додаємо 20 г вершкового масла та розтоплюємо його. Далі смажимо на ній нарізану цибулю до м'якості при перемішуванні. Якщо овоч не досмажити або пересмажити, він буде однаково несмачним. Тому будьте уважні і не відволікайтеся від процесу. Відразу після того, як цибуля стала такою, як треба, викладаємо до пательні весь фарш і швидко його розділяємо на грудочки за допомогою лопатки. Після цього рівномірно перемішуємо з цибулею, виливаємо все молоко і продовжуємо смажити. Як бачите, з фаршу виділяється рідина. Це абсолютно нормально. Солимо та перчимо начинку за смаком, розмішуємо і смажимо, поки рідини залишиться зовсім небагато. Начинка готова, її можна залишити так і використовувати у подальшому. А можна перемолоти за допомогою м'ясорубки, це все як кому до вподоби. Змащуємо форму вершковим маслом. На млинець накладаємо 2 столових ложки начинки. Закладаємо знизу, справа і зліва, а тоді скручуємо в трубочку. Беремо знову млинець, накладаємо 2 столових ложки начинки, загортаємо знизу, справа, зліва і скручуємо в трубочку. Складаємо налисники в змащену форму і по версі змащуємо вершковим маслом. Накриваємо фольгою і ставимо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Отже, для приготування начинки з гречкою та грибами потрібно взяти грамів крупи, ретельно її промити, далі висипати її до каструлі та залити водою 1 до 2, на 200 г крупи 400 мл води.
200
Доводимо гречку до кипіння і варимо 15 хвилин при закритій кришці. Охолодити, готову крупу перемолоти за допомогою блендеру.
Потому на пательню наливаємо 2 столових ложки олії та смажимо 2 цибулини, нарізані кубиками. Коли засмажка готова, висипаємо її в окрему миску. Після цього у ту ж саму пательню знову наливаємо 2 столових ложки олії та всипаємо 3 натертих морквини. Цей варіант можна замінити загальним обсмажуванням цибулі разом з морквою. Подивіться, що я витягнула з холодильника. Це заморожені опеньки. Колись я особисто їх підготовила та заморозила. Покроковий процес можна подивитися в одному з моїх відео. І ось зараз я беру один пакет, там рівно 300 грамів. На пательню вливаємо 1 столову ложку олії та обсмажуємо на ній заморожені опеньки зовсім трішки. А зараз всі інгредієнти з'єднуємо разом. Мелену гречку, засмажку овочеву та гриби. Розмішуємо до однорідності, додаємо 1 чайну ложку солі, чорного перцю за смаком, знову міскуємо. Ось і все, начинка готова. Змащуємо форму вершковим маслом і відставляємо в сторону. На млинець накладаємо 1 столову ложку начинку і складаємо в конвертик, так як я показую на відео. І так скручуємо всі налисники конвертиком. Складаємо форму, поправляємо гарно, змащуємо вершковим маслом, знову скручуємо налисники конвертиком, викладаємо всі налисники в форму, поправляємо гарно, змащуємо вершковим маслом і накриваємо фольгою. Ставимо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Начинка з гречки та відвареного курячого м'яса. Для приготування беремо 200 грамів промитої гречки. Висипаємо крупу до каструлі та заливаємо її холодною водою. З розрахунком на 200 грам гречки 400 мл води. Доводимо крупу до кипіння та варимо 15 хвилин. Попередньо відварюємо куряче м'ясо, стегня та гомілки. Позбавлюємося від кісточок та перемелюємо його за допомогою блендеру. Якщо маса дуже суха, то додаємо трохи бульйону, в якому варилося м'ясо. Відварену гречку також перемелюємо блендером. Ретельно з'єднуємо обидві маси.
Тим часом у пательню наливаємо 2 столових ложки олії та кладемо 20 грамів вершкового масла. Смажимо до м'якості 2 цибулини, нарізані кубиками. У процесі перчимо та солимо. Засмажку розмішуємо з фаршем, додаємо 2 чайних ложки солі і чорний мелений перець за смаком. Все, наша начинка готова. Беремо млинці, розрізаємо їх навпіл. На одну половинку викладаємо 2 столових ложки начинки, скручуємо в трубочку, закручуємо равликом. Дивіться, яка в нас краса получилася. І вкладаємо в форму, змащену вершковим маслом. Так само на половинку млинця накладаємо 2 столових ложки начинки, скручуємо в трубочку і закручуємо равликом. І так скручуємо всі млинці. Викладаємо в форму. Перший шар змащуємо вершковим маслом. Викладаємо всі інші млинці, теж змащуємо зверху вершковим маслом. Накриваємо фольгою і беремо духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, дивіться, яка краса в нас вийшла. А зараз буду куштувати млинці. Дивіться, трикутнички, які гарні і дуже смачні, коновертики в розрізі гарні. Такі налисники сподобаються вам і вашим ріднім. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!